Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати в Five Nights at Freddy's. Будемо робити продовження. Так, ну що, перед початком гри, як завжди, хочу вас попросити, щоб ви мене підтримали лайком, натиснули мені на лайк. Мені буде дуже приємно. Хто мене дивиться зі Smart TV, щоб ви встигли взяти телефон або планшет, буду особливо для вас рахувати з 10 до 1. Так, ну що, починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую за лайк, що ви мені натиснули. Мені дуже приємно. Що, тоді починаємо. Так, ну що, натискаємо Continue. Фу. Так, Фредді, Чіка, Бонні є. 12 ночі, четверта ніч. Капець, все, камера не працює. Жодна. А ні, щось працює. Так, Фоксі немає.
Hello, hello, hey, wow, day four.
Hello, hello.
I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad night here for me.
Чули, хтось стучить.
I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did. Hey, do me a favor.
Так, Фредді.
Maybe sometime you could check inside those suits in the back room.
Фредді є.
I'm going to try to hold out until someone checks.
Так, Фоксі немає тут.
Maybe it won't be so bad.
Так, хтось йде, бачили по коридору?
I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Капець. Так, Фредді. Так, о, Фоксі, привіт! Ха-ха-ха! Фоксі! Так, це хтось Бонні чи хто це? Напишіть у коментарі, хто це стоїть. О, Фоксі, Фоксі є. Все, камера не працює.
Так, Фредді. Фоксі. О, Чіка, привіт. Фу. Так, бачили, Фоксі впав. О, це Бонні, бачите? Ха-ха! Чіка, привіт! Чіка, будь ласка, немає заряду. Все, дякую. О, це я випадково натиснув. Так, Фоксі впав. Так, Чіка ось тут. Так, ха, Бонні прийшов, капець. Oh my God, вибач, я випадково натиснув відчинити. Все, Бонні пішов. О, дякую тобі. Oh my God, так, все, я вимкнув світло. Так, оце Бонні пішов. Так, Фоксі лежить. Так, Чіка ходить. До речі, Чіки немає там вже. Бачили? Так, не працює камера. Так, це Бонні. Так, це Фоксі. Так, Чіка. Дуже страшно. Так, Фоксі. О, Чіка знову прийшла. Чіка, будь ласка, енергії немає. Будь ласка, йди погуляй. Ну, я тобі прошу. Прошу тебе, будь ласка, Чіка. Чіка! Ти чуєш мене? Будь ласка.
Чіка. Чіка, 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 Чіка. А, як це таке можливо? Чіка стоїть, Фоксі прибіг. Вона що, відволікала мене? От вона хитрунчик. Капець, треба було дивитися, бо Фоксі вже приліг відпочити, бачили? То він мав бігти по коридору. Фу, все. Так, зараз цеглинки зі штанів повитрушую. Так, давайте ще раз. Так, continue. А вже ж. Так, Фредді, Чіка, Бонні є. Так, Фоксі немає. Пишіть у коментарі, хто пройшов цю гру. Бо бачите, я не можу пройти поки що. У минулій серії пройшов третю ніч. Залишу вам посилання, було дуже важко. Так, Фредді. Чіка, так, не працює. Що? Не працює камера. Все бачили, геть зовсім нічого не працює. Так, Фредді є. Так, це Бонні. Чули? Дудам, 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 дудам. Так, Фредді. О, Фоксі прийшов, привіт. Так, хтось йде по коридору. Це що, Бонні? Так, перша ночі, 80% енергії вже залишилось. Бачите, у коридорі хтось є. Так, Фоксі поки що є.
Фоксі є. У коридорі хтось стоїть до сих пір, бачите? А якщо я буду ось так сидіти, дивитися на нього, чекати, що буде? Так, Фоксі. Так, Фоксі впав. Чуєте, це посуд на кухні дзеленчить? Це мені писали у коментарях підписники, що це Чіка на кухні ходить. І що робити? Друга ніч, четверта ніч, друга ніч, 57%. Все. А, я встиг нарешті, бачили? Бачу, Фоксі немає, а він біжить по коридору. Все, стоїть там, да? А, це Бонні стоїть. Але Фоксі біг. Ха, оце круто, це я молодець. Натискайте мені на лайк. Так, все, Бонні пішов. Оце Бонні. Так, Фоксі знову лежить. А! Чіка. Фу. Бачили, я натискав на різні камери, дивився, Чіки не було. І біля моїх дверей праворуч теж не було. Так, давайте ще раз, continue. От Чіка. Ви мене зрозуміли. Так, все, камера не працює. Все.
Капець. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто пройшов цю гру. Може, підкажете мені щось. Так, привіт, Чіка. Так, це Фредді Бонні. Так, Фоксі поки що немає. Так, в коридорі теж нікого немає. Так, Чіка, Чіка, Чіка. Так, 91% енергії, 12 ночі. Капець. До 6 ранку треба протриматися. О, Фоксі, привіт. Так, хтось у коридорі, це, мабуть, Бонні ходить. Хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарі, хто це у коридорі тільки що був. О, Бонні, привіт! Фу! У мене мурахи по шкірі аж. Так, Бонні стоїть. Так, все, Бонні пішов. Так, Фредді. Оце Бонні сюди пішов. Так, окей, Фоксі лежить. Так, треба Чіка. Так, треба дивитися за Чікою та за Бонні, бо бачили ви, які вони хитрунчики. Фоксі починає бігти, а якщо за Фоксі дивишся, то Чіка приходить. Так, перша ночі, 74% електроенергії залишилось. Так, Чіка є. Фоксі теж поки що є. Так, 70% енергії, перша ночі. Оце що? Це Голден Фредді? Так, Фоксі, Чіка. Так, все Чіка на кухні.
В коридорі нікого немає. Навіщо я витратив тільки що енергію? Зачинив та відчинив дверцятки. Так, це Фоксі. Це Чіка на кухні там. Так, друга ночі. 55% енергії залишилось. Все, до побачення. Немає Фоксі, біжить. Ха-ха-ха! Біжи, біжи, чувак. Так, все. Я зачинив. Я вже розумний, мені підписники підказують у коментарях. Дякую велике. Так, третя ночі. Oh my God! А це Бонні. Бонні, привіт. Бонні. О, все, Бонні пішов. Так, третя ночі, 43% енергії. Так, Фоксі знову лежить. Бой, Фредді! Капець, перший раз. Фу, дуже важко, дуже. Пишіть у коментарі, як це пройти четверту ніч, бо дуже вже хочу закінчити цю гру. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався, натискайте підписатися на канал, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання на відео, ось тут граю ФНАФ, ось тут граю ФНАФ, сюди підписатися на канал, то ось тут теж граю ФНАФ. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!